О, нові обличчя! Підходь, пригощаю на шару, якщо заплатиш.
Потрібно на видному місці. Ось тоді хер хто знайде.
Здоров був, чуваче. Одразу хочу попередити, у нас тут культурний заклад. Бійки та з'ясовування стосунків лише внизу, на арені.
Що за арена?
О, чуваче, це чудове місце, щоб зняти стрес і при цьому грошиків підняти. Коротше, замовні бої з правилами і без. Вижив у плюсі, проїбався, Арні влаштує гідний похорон.
Як взяти участь? Яка винагорода?
Побалакай з Арні, він тебе хутко підпише. З винагородою все як має бути. Купони, повага, статус. А ще отримаєш безоплатну випивку від мене, якщо дуже постараєшся.
Пива з горілкою налий.
О, чуваче, поважаю! Може, одразу щось міцніше чи пихнути?
О, новий шмат м'яса прийшов, по славу й гроші. Все буде, друже мій, за умови, що виживеш. Отже, перший бій два на два. На такий, звісно, пристойна людина ставку не зробить, зате я зрозумію, чи ти вартий чогось. Значить так, ти з товаришем, якого я тобі поставлю, проти двох таких самих, як ви, злих, жадібних і безтолкових. Що скажеш?
Кого даси в напарники?
Мене ваші анкети не цікавлять. Стріляти вмієш? Та ж і мою арену в багряне пофарбувати зможеш. А далі вже як пощастить. Можна і як тиран стати, врешті-решт. Добряче коситимеш сталкерів, бабос теж коситимеш чималий.
Менше слів. Давай починати.
Ну, тоді вперед. Покажи їм там, або підеш сам на корм. Зброю у сиплого візьми, а свою йому на зберігання віддаси. Ні в ганджі, ні в мене зі своїм не можна.
Що, перший раз тут? Ну, якщо попре, то не останній. Ха. Викладай уже свої манатки.
А чому не можна зі своїм?
А ми благородні. Коли шанси усіх рівні, ставки капітально зростають.
Ну, тримай. Що натомість?
Та не очкуй, голим не підеш. Тут коротуном не світять, а стріляють з нього. Амуніцію для бою знайдеш у ящику біля входу. Вона однакова для всіх. А твоє добро поки тут полежить. Потім забереш, якщо виживеш, звісно. <laughs> А як ні, наш арсенал поповниться. Ми тут завжди в плюсі.
Ей, people! Ласкаво просимо на регулярні бої сезону! Нумо привітаємо нашого новачка і побажаємо йому не обісратися в першому ж бою. Хоч кров'ю кликати, зроби хоч щось. Ви тільки подивіться на ці задоволені морди. Невже у нас тут утворилася дружня душевна команда? Так тримати, guys! Сподіваюся на скору зустріч із вами.
Все, чуваче, харе, своє ми заробили.
Ну, а ти ще кипішував. Коли ствол, що треба, то й справа йде як має бути. До речі, зброю на базу.
Гімняний у тебе ствол. Взагалі не доглядали.
А ти що, на краще заслужив? Якщо і далі старатимешся, може, з чогось нормального постріляєш.
Забирай. Моя де?
У ящику, біля сходів, все ціле. За винагородою ходи до армії.
Одна перемога нічого не значить. Ти все ще шмат м'яса. Хоча вже й не такий тухлий, як на перший погляд. Тримай свої преміальні. Якщо ще хочеш, за годину приходь. Швидше арену не приберемо. Можеш поки у ганджі відпочити. У свіжого бійця буде більше шансів в наступному бою. Бачу, сподобався тобі гарячий прийом у нашої публіки. Тоді пропоную вийти проти інших наших улюбленців – мутантів. Поки ставки десять до одного. Не на твою ж користь, звісно. Готовий?
І що там за мутанти?
Свіжачок. Вранішній улов. Тому і познайомитися не встиг. Але ікла і кігті у них точно в наявності. Це я гарантую.
Мутанти так мутанти. Можеш ставити на мою перемогу.
Ага, був тут до тебе один, так само казав. А що в підсумку? Зібрали в лопату те, що від нього кабани не доїли, і на смітник викинули. Що ж, ха, нехай щастить.
Так, ти правила знаєш. Свій мотлох мені, те, що для бою, у шафці.
А хто там на арені?
Зараз один клоун-дресирувальник вийде. Навіть самому цікаво. Ха-ха. Жруть його чи ні? Я і на те, і на друге поставив. Щось таки зіграє.
Зброю хоч нормально даси?
Неси. Краще, ніж минулого разу. Хоча справа не в стволі, а в прямих руках. Все, давай. Звірята вже готові до зустрічі.
Ну що, комрад асенізатор, готовий братися за прибирання вольєру? Сьогодні в тебе побачення з живністю зони. Будь з нею ласкавим!
Ех, сталкере, сталкере. Хто ж так руки на другому побаченні розпускає? То Кола кров'яка, місиво і шмаття невідомо якої хріні. Офігенно! Так тримати!
А ти мені починаєш подобатися, чел. Схоже, руки в тебе з потрібного місця ростуть. Ти тільки не зазнавайся зарано. Вдача на арені річ капризна. Ствола жени. Мотлох твій, як завжди, на виході.
Непогано. Навіть дуже. Якщо так далі піде, на трибунах за твоєю мармизою плакати будуть. Твої призові. Заслужив. Продовження за годину. А я, поки арену прибирають, подумаю, на кого тебе нацькувати. Вважай, що все до цього було розминкою. Тепер пропоную тобі по-справжньому серйозний бій. Командний. У твоїй команді ти і... Усе. Суперники Dream Team. Усі, хто теж пройшов попередні два етапи, але сподобалися мені менше за тебе. До речі, Вальтера цього разу я тобі у противники записав. Погодься, іронічно буде отримати кулю від того, кого прикривав. Ну що, готовий показати, хто справжній король арени?
То скільки в мене буде противників?
Ну, ти сам бачив. Арена вбиває частіше, ніж дає комусь перемогти. Тому небагато. Скажімо, п'ятеро, можливо, ще плюс один-два. Якщо, звісно, Антоновичу вдасться їх нормально підрихтувати після попереднього бою.
Один проти групи, кажеш? Це виклик. Але мені подобається.
Тоді хай щастить. Тільки по-дурному під кулі не лізь. І якщо вирішиш здохнути, то якось красиво це зроби. Публіка таке любить.
Ти знаєш, що робити.
Суперники в мене серйозні? Як себе проявили?
Ну, якщо сам на сам, то серед них ти чемпіон. Але проти натовпу тут же вилами по воді. Я, якщо що, на тебе поставив, тож не підведи.
Що цього разу на видачі? Я б щось потужніше взяв.
Вибач, чел, цього разу не я ящик складав, а Арні особисто. Думаю, у всіх по-різному. Лотерея.
Один відгрібає за всіх і всі пруть на одного. Так Сталкере, це цілком нечесно. Але сьогодні ти проти всіх! Good luck and don't suck! Ей, сталкере, візьми слухавку! Схоже, в тебе кілька пропущених. Ой, а сталкер наш зовсім занепав. Гладіатор in arena capit consilium! Тому ми приймаємо твій вибір, сталкере. На арені не може бути трупів. Лише цілі.
Чел! Та я на тобі статок зароблю. Зоною клянусь. Так, давай швидко. Чуже кладеш, своє у звичному місці забираєш. Бо список моїх покупок сам себе не напише.
А ти, бляха, боєць. Сюрпризи, до речі, любиш? Наступний бій якраз такий. Великий сюрприз. Але гроші чималі. За годину приходь. Якраз приберемо всіх, ким ти насмітив на арені.
Та що ж ти не вспокоїшся? Ти ж минулого разу усе до останнього просрав.
Мої купони куди хочу, туди й витрачаю, шановний.
Та напийся ти на них краще. Навіть це корисніше, ніж твої ставки.
Що за вигадки? У мене є система, і цього разу вона точно дасть результат. От побачите!
Чоловіче, тобі не системи вигадувати, тобі від ігроманії лікуватися треба.
Попрошу не переходити на особисте. Ви ще мені позаздрите сьогодні. От побачите!
Та ну нахер! Відпоювати за власний кошт і втішати тебе, як минулого разу, я більше не буду.
Один бій, і ти в фіналі, Скіфе? Не думав, якщо чесно, що ти так далеко зайдеш. Отже, що я тобі пропоную? Сила, спритність і хитрість. У тебе вони теж є, але у противника їх удвічі більше.
Тому що, на відміну від тебе, у нього дві голови і сердець також два. Як тобі такий сюрприз? Проти химери вийдеш?
Звідки тут химера?
А ти ще не зрозумів? Де купони водяться, там усе, що завгодно можна дістати.
Гідний противник. Я тільки за.
Мужик, поважаю. Порви її там, скіфе.
Ну, ти сам усе розумієш. Розклад не на твою користь. Але на те, що пару хвилин ти встоїш, я поставив. Тому не підведи, чел.
Тоді ти вже програв. Повернуся за речами.
Ха, це навряд. Де твоя зброя лежить? Нагадувати, думаю, не треба.
Пане сталкере, будьте ласкаві виконати замовлення на особливу тварюку. Кажуть, ви майстер у таких справах. Втім, не псуватиму вам сюрприз. Це так несподіванка! Особливо для химери. Гей, сталкере, підніми слухавку. Схоже, в тебе кілька пропущених. Сталкер, схоже, зовсім не вивозить. Прям таки аномально. Сталкер, схоже, зовсім не вивозить. Прям таки аномально.
Золотко впало бездиханне. Принцеса врятована! А, бляха, це не та казка. Але у нас тут теж повний геппі-енд! Браво, сталкере!
Ніхера собі, чел! Це я зараз що? Диво бачив, виходить?
Речі мої де?
Де і завжди. Капець. І ручка десь закотилася. Добре, автограф перед фіналом візьму.
О, а це було красиво. Тримай. Заслужив. Так, попереду лише фінал, Скіфе. Можеш поки в ганжі горло промочити, поки в нього хоч щось є. Бо за годину тут такий аншлаг буде, що доведеться потім на кілька тижнів сухий закон оголошувати. Ласкаво просимо до фіналу, Скіфе. Правило в цьому бою одне. Виживе лише один. Він же і забере весь банк.
Що? З якої зброї хочеш отримати кулю в голову?
Можеш обрати сам.
Тоді револьвер. Обожнюю вестерни.
Так, все, погнали, погнали, погнали! Бо глядачі мені всю арену рознесуть.
Це найкращий фінал, чел. На тебе вся зона подивитися прийшла. Правила ти знаєш. Все твоє чекає на тебе тут. Дуельна зброя там, де й завжди. За тиранію, Скіфе, до смерті. Я всі гроші на тебе поставив.
Come on! Ми всі так довго на це чекали! І за звання чемпіона арени! На ваших очах пишеться історія, people! Ви готові? Хай почнеться битва титанів! Ой, та годі тобі. Ніби тут хтось очікував, що титан зважатиме на такі дурниці, як правила. До сраки! Більше видовища!
Сталкер, схоже, зовсім не вивозить. Прям таки аномально. Йой, оце так! Добрячко його зачепило. Йой, оце так! Добрячко його зачепило. Йой, а сталкер наш зовсім занепав. Сталкеру вже час перестати маятися дурнею і почати старатися. Перемога! Сталкер повільно, але впевнено йшов до цієї епічної битви. І тепер стає новим майстром арени! Це було легендарно!
О-хо-хо-хо! Оце бій, чемпіоне! Ух, я тут ледь не посивів.
Мудак ти сиплий. Не міг попередити, що тиран з усім своїм буде.
О-о-о, пригальмуй, чел. Я тут ніби як підсобник. Що сказали, поклав, що принесли, зберіг, і все. А питання твої – це до Арні.
Ну ти, бляха, найкраще з того, що траплялося з ареною, Скіфе. Видовищно, з запалом і ані краплі страху. Купонів завдяки тобі ми підняли так, як ніколи. Тримай, твоя доля. Заслужив.
Сподіваюсь, ти ставив на мене.
Ха-ха. Ставки для лохів. Арена за всіх розкладів у плюсі. Такі, як ти, мені це гарантують.
Я сподіваюсь, ти накинеш за те, що граєш не за правилами.
Бій красивий, коли на смерть. На арені це головне правило. Але працює воно, якщо не прогледіти перспективного бійця і виростити з нього чемпіона за будь-яку ціну. От як тебе, наприклад. Тримай. Тирану цей ствол тепер вже точно ні до чого.